Всім привіт! В мене зараз ранок, тому доброго ранку. І я хочу провести невеличке дослідження, тестування коктейлю, білкового коктейлю для контролю ваги NutriPlus від Фармасі. Він представлений в каталозі по ціні тисяча вісімсот двадцять дев'ять за триста двадцять, ні, не триста двадцять, за п'ятсот двадцять грамів. Виглядає саме так. Велика банка, їх чотири види. Зі смаком банану, зі смаком полуниці, зі смаком ванілі і зі смаком шоколаду. Із шоколадом на двадцять грамів більше, п'ятсот сорок грамів. В мене зараз коктейль NutriPlus зі стартового набору зі смаком ванілі. Вміст пакету треба висипати у молоко. Тут двадцять шість грамів, десь дві столові ложки приблизно. І перемішуючи, потім споживати. Тут двадцять сім вітамінів, двадцять грамів протеїну. Так, і ще щось тут пишуть. Оце третє нерозбірливо, я не, не, не розумію, що це. Добре, давайте подивимось. Коктейль був у жовтні по акційній ціні, але зараз вже не жовтень, а листопад. І я вам ще покажу отакі пакетики. Їх теж можна замовляти поштучно. Є ще шейкер у продажу. І такий коктейль, сашет саме, коштує дев'яносто дев'ять гривень. Так, і я відкладаю каталог Фармасі. В мене замість молока, в мене замість молока какао. І тут трішечки в мене ще масла какао, я додаю його, коли п'ю какао. Перемішую.
І тому що я хотіла б спробувати шоколадний коктейль, але його немає, я буду пробувати ванільний. Додаю до какао, не до молока. Цілий вміст сашету. Це якраз стільки, скільки потрібно для того, щоб отримати двадцять грамів протеїну і двадцять сім вітамінів, які позначаються у складі. Зараз перемішую, трошки він стає густіший. Добре розходиться у какао, розчинився повністю, як можна побачити. Трішечки віддалю камеру. Я хочу ще його спробувати просто, як він на смак. І просто хочу спробувати. Відчувається смак молока, якісь трішечки кисленькі такі нотки і солодкуваті. Мабуть, це саме амінокислоти. Ну і, можливо, ще вітаміни, якісь стабілізатори, можливо. На смак він, не скажу, що нейтральний такий, молочний. Хочу трішечки спробувати, як він. Він густий, дійсно має ванільний смак. Став густіший какао. Як бачите, є такі маленькі невеличкі грудочки, як у дитячому харчуванні. І вони мені нагадують трішки сухе молоко. По органолептичним ознакам він приємний, має такі невеличкі білі грудочки.
Приємний у споживанні. Я б його додавала до какао, не до молока, тому що мені подобається так більше. Можете побачити, який він. Ось він став густіший, дійсно коктейль. Можу сказати, що він смачний. Я б його пила, але поки не замовляю, тому що мені не треба контролювати вагу, я справляюсь сама, інтуїтивно харчуюсь. Тому мені він поки що не потрібен. Але він прийде мені через місяць-півтора як подарунок на четвертому кроці стартової програми від Фармасі. Тому в мене вже буде змога продегустувати його більш ретельніше, ніж зараз. І тому я вже зможу зробити якісь свої більш ретельні висновки. На цьому буду закінчувати. Ось так виглядає сашет. Ось. двадцять грамів білка – це десь приблизно три стакани молока. Вітаміни – це дуже добре. І за рахунок білку він, за рахунок протеїну він знижує апетит, тому він підходить для контролю ваги. Ось тут можна побачити контроль ваги. На цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд, хто був зі мною, і пока-пока.